Шановні підписники та глядачі, сьогодні у нас буде друге відео з циклу «Прогноз погоди». Нагадую, це моє експериментальне відео. Я хочу спробувати передбачити погоду на Таро. Ось на цій чудовій колоді «Колесо року». Отже, в моєму минулому відео я робила прогноз погоди на осінь 2022, посилання я викладаю зверху, а в цьому відео спробую передбачити зимню погоду. Спершу я зроблю загальний прогноз погоди по всій Україні, яка в цілому буде зима для України. А далі ми подивимося по місяцям, яка буде погода по місяцям, і не просто буду дивитися по, оскільки Україна в нас велика, буду дивитися окремо по частинах, по сторонам світу. Отже, починаємо. Зима в цілому для України 2022. Яка буде? Холодна зима буде, як показує мені Таро. Бачите, холодна зима. Холодна, сніжок падатиме. Такий, я не бачу, що прям такі жахливі снігопади, але показує Таро, що зима нас очікує досить холодна. Будуть періоди потепління, але так, буде з часом трошечки такі періоди потепління, але зима буде досить холодною і морозною. Ну що ж, а тепер буду дивитися по місяцях. Зима 2022-2023 року. Отже, грудень місяць. Яка буде зима на півночі України. Я нагадаю, що я дивлюсь по місяцях південь України, північ України, точніше спершу північ, потім південь, потім подивимося схід України і захід України. Отже, починаємо, яка буде зима, точніше, яка буде погода в грудні на півночі України.
Отже, на півночі України початок грудня буде теплим. Погода буде на початку грудня, може навіть дещо перша половина грудня, вона буде така скоріше осіння навіть, ніж зимня, але друга половина місяця стане холодно і випаде сніг і ляже сніг. Тобто півмісяця досить такий, ще буде осінь, але друга половина вже прийде зима справжня, буде холодно і буде сніг лежати. Дивимося далі. Південь України. Погода в грудні. Південь України буде більш, звичайно, буде досить теплим порівняно з північчю. Будуть дуже такі хороші дні. В цілому місяць буде таким досить приємним, досить теплим, а водночас будуть і морози, невеликі морози, але вони будуть такі періоди, коли буде холодніше ставати. А в цілому грудень для півдня України, він буде таким, будуть зміни погоди. Тобто і холод буде, і ну, все ж таки більша частина грудня все ж таки буде більш такою осінньою, такою досить теплою. Таких жахливих морозів я не бачу. Погода в грудні для Сходу, схід України. На сході грудень буде достатньо теж не дуже морозний, навіть буде зовсім теплий період, будуть такі більш осінні дні.
Можна сказати, що половина місяця буде, можливо, навіть досить теплою, але частина місяця теж випаде сніг і будуть морози. Навіть померзне, ну, вже земля буде такою змерзлою. Але теж сильних морозів, таких дуже сильних морозів я не бачу. Будуть навіть дуже теплі дні такі зовсім. Такі невеликий мороз буде. Погода в грудні для заходу України. Теж все ж таки на заході може бути погода може бути різною. Там в горах одна погода, там в іншій частині там Прикарпаття, вона там інша погода, але карти показують, що грудень буде теплий. Взагалі, що грудень на заході України буде зовсім теплим. Отже, йдемо далі. Наступний місяць у нас січень. Дивимося, яка буде погода в січні для півночі України. Що нам очікувати? До погоди на півночі в січні. Поки що бачу, що будуть періоди потепління, буде навіть відлига, але й морози також будуть. Буде відлига в січні, буде потепління, буде таяти, але й морози теж такі не дуже великі, таких, щоб критичних не бачу, але морози теж будуть. Морози, відлига. Це в нас був січень. Яка буде погода в січні на півдні України?
Південь в січні, на півдні буде досить тепло, досить тепла буде погода, але водночас будуть періоди такого похолодання відчутного. Тобто не можна сказати, що от просто весь січень буде таким теплим і м'яким, але такі будуть в цілому місяць те, але будуть такі періоди, коли буде холодно. Так, дивимося далі. Погода в січні на сході України. На сході в січні теж буде помірно тепло, будуть такі досить теплі дні, така досить суха погода, буде відлига теж, тобто буде, морози теж будуть, тобто такі пересічень, от я так бачу по регіонах, такі з відлигами буде. Тобто і морозити буде, будуть морози, але не бачу таких дуже великих морозів, таких сильно низьких температур не бачу. Морози будуть, а потім буде потепління і буде таяти те, що наморозить, будуть відлиги. Це в нас буде це січень і лютий. О, ні, чекайте, ми ще не подивилися погоду на заході України в січні. Дивимося погоду на заході України в січні. Власне, як і для інших регіонів, цікаво, що виходить теж, що в січні будуть такі сонячні, майже досить навіть і теплі дні, але будуть і заморозки, причому такі, можливо, от на заході України можуть бути досить низькі температури, можуть бути такі морози, і причому морози дуже такі досить різкі. Тобто от не то, що тут, коли плавно знижується температура. А от саме різке похолодання, мороз може вдарити, такий досить суттєвий, впаде сніг, підморозить, а потім знову потепління і буде теплішати, і буде танути. І більше навіть все ж таки буде теплих днів, ніж морозних. Це ми подивилися погоду в січні для всіх регіонів України. Переходимо до лютого, яка очікує погода нас в лютому. І починаємо знову ж таки з півночі України. Погода в лютому на півночі України. Цікаво, це карта, яка символізує імбол. Це якраз лютневе свято. Дуже цікаво. І вона якраз на лютий випала, ця карта. Свято перших пролісків. Отже, дивимося, це імболк. Що ми тут маємо? Ну, по-перше, в лютому на півночі України можливі досить низькі морози, такі відчутні морози, низькі температури, але знову ж таки, це не буде весь лютий. Не буде весь лютий, будуть морози в лютому, але буде і відлига, будуть і теплі дні, буде і потепління, і, відповідно, коли буде це потепління, буде відлига. І буде навіть дещо сходити, починати сніг сходити. Але низькі температури, низькі такі морозні можливі дні. Далі дивимося, погода в лютому на сході. А, ні, чекайте, давайте перед цим ми північ дивились, тепер південь України дивимося. Погода в лютому, південь України. Теж будуть морози, теж не такі сильні, як, от, наприклад, на півночі чи на заході, от дивилися на січень, але можливі морози, зниження температури, сніг, але все ж таки більше буде місяць теплий. Більше місяця буде така досить тепла, можливо, і плюсова температура. Це лютий в нас був.
Лютий, погода на лютий на півдні України і нарешті погода в лютому на сході. На сході в лютому місяці можливі серйозні морози, може бути холодно, будуть періоди такі низькі температури, серйозні морози, але знову ж таки, це не буде такий тотальний холод, тотальний мороз, будуть і підвищення температури, буде потепління і теж, відповідно, буде відлига. Більше все ж таки буде більш теплих днів, ніж таких дуже морозних. І нарешті погода в лютому на заході України. Дивлюся. Приблизно 50 на 50. Будуть холодні дні, дійсно буде холодно, досить так, низькі температури, але знову ж таки будуть морози такі середні, такі, дуже, дуже серйозних, таких от, дуже сильного зниження температури я не бачу. Я, до речі, не бачу дуже, щоб дуже було багато снігу. Так, можливо, що в лютому на заході України буде досить безсніжно. Може бути така ситуація. Все, подивилися. Шановні глядачі, шановні підписники, я хочу звернути вашу увагу на те, що це відео є моїм експериментом. Я не є фаховим синоптиком. Будь ласка, якщо ви будете щось планувати, враховуйте ті прогнози, які дають спеціалісти, ті прогнози, які дають фахові синоптики. І, звичайно ж, враховуйте ті поради, побажання, рекомендації, які надають наші посадовці стосовно підготовки до зими. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!